Україні у нас виставка фіалок, яка відкрилася з 1 числа, з 1 березня по 8. Це центр нашого Івано-Франківська і це наша ратуша. Що ж, заходимо на виставку. Дівчатка з орхоклубу просили, щоб я зняла цю виставку. Я не дуже по фіалках, більше по орхідеях, але це щось дуже чудесне. Вау, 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 як круто! Крутезно просто. Я в сортах далека-далека. Але можна я помовчу, а ви просто подивіться.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Весени всім дай Бог, віри і сил дай Бог, щастя усім дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, Квітка цвіла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива. Весени
Дай
Бог, віри і сил,
дай Бог, щастя усім,
дай
Цього року немає знову.
Просто
Помахайте рукою. Привіт! <laughs> Слава Україні!
Героям слава!
А я такої в себе
А вже фіалочки можна купити?
Можна?
Ой, які.
Щепочки 35 гривень, а квітучі від 100 до 150.
А це, дівчатка, маленькі дітки, які можна покупити. І я затарюся трошки в свій куточок природи до себе в садочок. Ось так. До кольору, до вибору. На любий смак, який хочеш, люба захцянка, люба забаганка. Подивіться, що відбувається. Просто шикарно.
Там, Іван, то Іринка нині передавала вам дякую за сукулент. Вона сказала, що три ложки на місяць, це стоп, воно в неї не, це якраз її вазонок.
Шикарні дітки вже готові до квітування. Боже мій Боже, яка краса. Оце я обов'язково візьму. Яка краса.